Віталій Маценко близько місяця лікується в одному з полтавських медзакладів. Під час військової служби чоловік втратив ногу.
Поранення я отримав під час виконання військового завдання в районі селища Вербове з частини 82-ї штурмової бригади. Я на міні підірвався. Одна третя гомілки в мене залишилася правої.
Послуги з безплатного протезування надають у медцентрі «Ортотоп». Він працює з осені 2023-го. За цей час реабілітацію в закладі пройшли більше 300 пацієнтів, розповів Суспільному керівник закладу Віталій Шкіль.
Після першого звернення людина проходить у нас повний цикл реабілітації та протезування від підготовки кукси до протезування, зняття мірок і до видачі повністю готового протезу.
Перший етап – це треба зробити гіпсовий негатив. Негатив – це з бинтів. Коли в нього залється гіпс і зніметься бинти, це буде форма кукси пацієнта. Тільки їй треба розміри їй придати, і тоді вже по розмірам по цим робиться або примірочна гільза, або вже робиться, якщо людина не первинна, то робиться просто вже протез там, гомілки чи стегна.
Як розповів Віталій Шкіль, всі витрати на протезування та реабілітацію сплачує держава. Скористатися цими послугами можуть військові та окремі категорії цивільних.
До нас можуть звертатися люди, особи з інвалідністю, особи похилого віку і також діти з інвалідністю. Приймає пацієнтів лікар, ортопед, травматолог, займається безпосередньо протезуванням троє досвідчених кваліфікованих протезистів, які мають десятилітній стаж роботи.
Зібрати та заповнити документи для протезування допомагають працівники громадської організації «Об'єднані надією», розповів її голова Роман Шестопал.
Військовому для того, щоб подати заявку на отримання протеза, потрібно заключення ВЛК, комісії ВЛК, до неї також додаток 5 про обставини травми, паспорт, код і направлення соцзахисту. Цивільне населення отримує направлення на отримання протезу після отримання групи і перелік на реабілітаційний лист.
Віталій Шкіль розповів, що в майбутньому медцентр надаватиме послуги з протезування верхніх кінцівок. Світлана Мостепан та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.